Чи може насосна станція виглядати як котедж на двісті квадратів? У Запоріжжі може. За документами ця будівля на березі Дніпра проходить саме як насосна станція. Тут отаборився один із найвпливовіших у місті депутатів. Йдеться про регіонала із досвідом, старожила міської ради Василя Полюсова. Він у міськраді очолює земельну комісію, а ще є директором комунального підприємства «Градпроект», головного землевпорядного підприємства міста. Самовільне будівництво на березі Дніпра розпочалося у дві тисячі дев'ятнадцятому. Тоді земля перебувала у власності міськради, а в дві тисячі двадцятому була запущена схема з її узаконки. Ділянку передали в оренду О С К «Зелений гай». Василь Полюсов – один зі співзасновників цього кооперативу. Від кінця дві тисячі двадцять другого року земля перебуває в оренді у його дружини. Містобудівні умови та обмеження насосній надали заднім числом у дві тисячі двадцять третьому. І це не єдине порушення законів і норм, адже будувати житло прямо на березі заборонено законом. Однак є виключення для будівництва гідротехнічних споруд. Саме тому офіційний статус котеджу – насосна станція. Є хороша новина для правоохоронців. Схоже, що в них може з'явитися привід завітати до насосної. Треба лише роздивитися навколо і зиркнути в документи та на кадастрову мапу.